Прослуховуюча машина. Мам, будь ласка, не залишайте мене у бабусі. Люба, твоя мама дуже дивна, справді. Тварюка, заспокойтеся. О, приїхав мій любий. Привіт, мам. Привіт. Добрий. Дай я тебе обніму. А, бородавка заціпилася. Ну все, завтра ми його заберемо. Сідай, зараз я столик протру ганчіркою. Я тобі тут такі делікатеси наприготувала. Бабуся, що ти робиш? Господи, що робити? Допоможіть! Ти хто? Це що, пограбування? Руки вверх, стріляй без попередження! Я пошуткувала, мій любий.